Вітаю на каналі Геймпад Слова. Мене звати Олег. Що для вас утопія? Райський острів? Ідеальне місто? А що, якби я сказав, що вона може вміститися у вашій кишені? Stardew Valley – гра, яка схожа не на челендж, а на подорож у спокій. Це світ, де час сповільнюється, де ви можете послухати шум річки, посадити зернятко і просто дочекатись, коли воно проросте. І саме ця простота робить її особливою. У цьому відео ми розберемося, як Stardew Valley перетворюється на маленьку утопію, куди так приємно повертатися. Давайте спершу розберемося з кількома словами, які часто звучать поруч із Stardew Valley. Утопія – це уявний ідеальний світ. У сучасній культурі це місце, куди ми тікаємо від хаосу і стресу. І саме тому для багатьох Stardew Valley стає своєю маленькою утопією. Mindfulness або усвідомленість – це вміння бути тут і зараз, коли ти не думаєш про список справ на завтра, а просто слухаєш, як шумить річка чи колишиться трава. У цій грі це проявляється в найдрібніших діях, від риболовлі до поливу грядки. Slow life – філософія жити повільніше. У світі, де всі женуться за дедлайнами і продуктивністю, ця ідея звучить майже революційно. Stardew Valley ніби каже: зупинись, посади квітку, пройдися селом. Це теж життя. І нарешті cozy games – жанр, який створює відчуття тепла і затишку. Це ігри-ковдри, які обіймають, а не кидають виклик. Stardew Valley поруч із Animal Crossing чи Unpacking стала однією з символів цього напрямку. На старті Stardew Valley ми бачимо знайому історію. Головний герой – звичайний офісний працівник у корпорації Joja. Сірі кабінети, нескінченні години за комп'ютером, нуль радості від життя. І ось у цей момент приходить лист від дідуся. У спадок залишається ферма в маленькому селі. Герой кидає роботу і вирушає почати нове життя. Це не просто зав'язка сюжету, це готова метафора. Втеча від корпоративного світу, просте життя. І паралель тут подвійна. Так само, як герой залишає офіс, ми, гравці, залишаємо свою рутину, аби втекти у світ Stardew Valley. У грі одразу з'являється контраст. З одного боку, корпорація Joja. Вона уособлює сучасний капіталізм, великий супермаркет, де все стандартизовано, зручно, але бездушно. Тут усе продається і купується, але нема жодної теплоти. Гравцеві пропонують простий шлях – плати гроші і одразу отримуй потрібні зміни в місті. Швидко, ефективно, але порожньо.
А з іншого боку, стара занедбана будівля в центрі міста. Колишній ком'юніті-центр, який тепер населяють крихітні духи Джуміни. Вони втілюють природу і дух спільноти. Якщо гравець обирає допомогти їм, він вкладає не гроші, а час і зусилля, вирощує врожаї, збирає ресурси, ловить рибу. Кімната за кімнатою, центр оживає, а разом із ним оживає те саме місто. Це і є справжній вибір. Joja. Швидкий результат, але без душі. Ком'юніті-центр – повільний шлях співпраці, який дарує відчуття тепла і участі. Особисто для мене Joja знищує серце гри, бо прибирає головне – відчуття громади, а шлях через Джумінів – це і є маленька утопія, яку ми будуємо разом із мешканцями. І саме тут Stardew Valley починає працювати як дзеркало. Воно ставить нам запитання, чи хочемо ми йти простим шляхом споживання, чи складнішим, але справжнім шляхом творення. І ще одна важлива деталь. На початку гри ми бачимо героя, який працює в офісі корпорації Joja. Там усе виглядає монотонно, холодно і навіть трохи пригнічує. Це символ буденної рутини та відчуженості. Ферма ж повна протилежність. Барвиста, жива, тут час ніби сповільнюється. Це класична антитеза, корпоративна машина проти природи. У реальному житті ми бачимо схожі тренди. Ідеї дауншифтингу, втечі з мегаполісів, повернення до простоти. Stardew Valley чудово втілює цю мрію. І так само, як герой залишає офіс, ми, сідаючи після роботи за гру, теж тікаємо у цей світ і робимо ті самі кроки, садимо врожай, ловимо рибу, ходимо до бару. Це не про ефективність, це про спокій. І саме цей спокій веде нас до наступної теми – mindfulness та slow life. Stardew Valley вчить не поспішати. Ти садиш зернятко, поливаєш його і просто чекаєш. Береш вудочку і вирушаєш до річки. Зупиняєшся дорогою, щоб поговорити з сусідом. Тут не головне результат, головне відчути сам процес. Це і є mindfulness, коли ти повністю в моменті. Не думаєш, скільки врожаю отримаєш, а просто насолоджуєшся тим, що поливаєш грядку чи слухаєш плескіт хвиль. А поруч із цим природньо народжується slow life. У Stardew Valley немає дедлайнів і тиску. Ти сам вирішуєш, коли завести курку чи збудувати новий сарай. Можеш чекати стільки, скільки хочеш. У реальному житті ми біжимо від дедлайну до дедлайну, а тут світ, де дозволено видихнути і жити у власному темпі. Можливо, саме тому ми знову і знову повертаємось до цієї гри. Вона нагадує, найцінніше іноді просто зупинитися.
І якщо екшн ігри нагадують атракціон, то cozy games – це тепла ковдра. Вони не женуть уперед і не створюють стрес. Тут важливі атмосфера, неспішний ритм і відчуття дому. Саме тому в цей жанр входять Animal Crossing, Unpacking, Dorfromantik та багато інших. Але чому саме Stardew Valley стала його символом? По-перше, вона всюди – на комп'ютерах, телефонах, консолях, від кишенькових Switch до великих екранів. Це дозволило мільйонам людей знайти в ній свій затишок. По-друге, соціальні мережі підхопили цю магію. TikTok і YouTube повні відео, де гравці показують красиві ферми, затишні вечори з грою чи свої маленькі ритуали відпочинку. А тепер трохи особисто. Я купив Stardew Valley, щоб спробувати кооперативи з другом, і вже з перших хвилин зрозумів, тут головне не перемога, а сам процес. Ми допомагали одне одному, сміялись з дрібниць і просто насолоджувалися спільним ритмом гри. Тоді ми ще не знали слів mindfulness чи slow life, але саме ці почуття вона нам і подарувала. Можливо, у цьому і секрет cozy games. Вони повертають нам відчуття простого щастя. Stardew Valley – це не просто ферма, це місце, де можна видихнути. І, чесно, у світі, який постійно вимагає більше, швидше, сильніше, така гра потрібна кожному. Тож напишіть у коментарях, яка гра дає спокій саме вам, яку ви назвали б своєю утопією. Дякую, що були зі мною до кінця. Ставте лайк, якщо сподобалось, підписуйтесь на канал і пам'ятайте, любіть відеоігри.